Добрий день, діти! На наше заняття з розвитку мовлення прийшов хлопчик Грайлик. Він хоче вам розповісти про те, як до нього приїхала бабуся із села і привезла гостинці, яка сама виростила. Діти, давайте поглянемо, а що ж лежить в цьому кошику? Картопля, буряк, цибуля, квасоля, помідор, капуста, морква. Як усе це можна назвати одним словом? Правильно, овочі. Грайлик цікавиться, де ростуть овочі? Овочі ростуть на дачі, у селі, на городі, на землі. Правильно, це все подарувала нам земля. Діточки, я сьогодні вас познайомлю з новим словом. Раніше картоплю, буряк, моркву, цибулю, капусту, помідор ми називали овочі, а можна все це назвати ще словом городина. Давайте ще раз повторимо це слово. Городина. Діти, якщо зварити все те, що привезла на гостинець Грайликові бабуся, то що буде? Вірно, борщик. Давайте разом з Грайликом зваримо борщик. Що ж ми туди покладемо? Правильно, картоплю, буряк, цибулю, моркву, капусту, помідор, квасолю. А що ж залишилось? Слива, яблуко, груша. Це, діти, не овочі, це фрукти. Ох, і гарний у нас вийшов борщик. Молодці, малята, ви гарно працювали. А про що ми сьогодні говорили? Вірно, про овочі. А чи запам'ятали ви, яке нове слово ми вивчили? Так, городина. Грайлик прощається з вами і дякує вам за допомогу. До побачення!